Дякуємо за те, що приєдналися до сьогоднішньої презентації. Жіночий консорціум України разом з партнерськими організаціями мав два серйозних приводи для того, щоб запросити вас до дискусії стосовно питання низького представництва жінок в політиці. Перший привід – це те, що Київський інститут гендерних досліджень, наша партнерська організація, разом в співпраці з нами провела дослідження особливості просування жінок в Україні, яке проводилося в шести областях України і в, в рамках якого ми хотіли з'ясувати в післявиборчий період у жінок-депутатів, у представниць місцевих влад, з якими ж труднощами вони стикалися в, в, під час своєї політичної кар'єри. Другий привід напряму пов'язаний з цим дослідженням, і це створення фільмів «Жінки в політиці», який, як ми сподіваємося, стане корисним інструментом для тих жінок, які тільки планують свою політичну кар'єру і заявляють про те, що потребують знань для того, щоб їх робота, їх просування по цій, в цьому напрямку стало більш успішним. Отже, сьогодні ми говоритимемо саме про ці два питання і дуже дякуємо всім, хто приєднався, особливо тим експертам, які взяли участь у роботі над дослідженням, а також у зйомках фільмів «Жінки в політиці». Ми матимемо можливість сьогодні подивитися короткофільм, але що більше, я думаю, важливо обговорити процес передачі знань, а також подальші перспективи в розповсюдження цієї інформації безпосередньо з тими людьми, які проводили, брали участь в цьому проєкті. Я хочу підкреслити, що ця ініціатива є некомерційною і всі експерти, які брали участь в цій роботі, проявили свою добру волю і ділилися, щиро ділилися своїми знаннями в, на добровільних засадах.
Звісно, ця ініціатива не була би в, можливо, і не була би реалізована, якщо ми не мали підтримку від наших партнерів, від Канадського фонду розвитку місцевих ініціатив. І для привітання я хочу передати слово пані Валерії Ткаченко, координаторці цього фонду.
Добрий день, вітаю всіх. Мені дуже приємно з вами тут бути. І як дійсно зауважила Марія, ми підтримали цю ініціативу. Взагалі, зараз закінчується наш програмний рік в нашому фонді. Ми підводимо деякі підсумки, тому що канадський фінансовий рік закінчується тридцять першого березня. В цьому році ми підтримали сімнадцять проєктів на загальну суму двісті тисяч канадських доларів. І це були досить різноманітні проєкти по різних напрямках. Скажімо, в Полтаві ми підтримали проєкт, який займався проблемами дітей з вадами розумового розвитку. В у Вінниці ми підтримали проєкт, який опікувався проблемами пенсіонерів, людей похилого віку. В трьох областях ми підтримали проєкти, які займалися працевлаштуванням жінок у сільській місцевості. І у всіх проєктах була гендерна тема як наскрізна тема, це одна з вимог нашого фонду. Але саме цей проєкт, він, скажімо так, більш майже сто відсотків зосереджений на проблемах гендерної рівності. І ми дуже раді, що проєкт завершився вдало. Ми сподіваємося, що діяльність, яка була розпочата, вона не закінчиться, вона буде продовжуватися і в майбутньому, і бажаємо успіхів всій команді проєкту. Дякую.
Дякую вам, пані Валерія, за вашу підтримку і за те, що вона особливо важливо для нас, що вона була вчасна, тому що ми відчували, що і дослідження необхідно провести одразу після, після виборчого періоду. І також ми дума, ми думали про те, що такі інструменти, як фільми, які ми знімали, вони також варто їх розповсюджувати заздалегідь, не чекаючи того періоду, коли вже розпочнеться виборча кампанія, і ці знання, можливо, вже будуть менш актуальними.